Діяльність робочої групи «Прозорість та підзвітність» при Житомирській ОВА масштабувалась, і такі групи створені при всіх районних військових адміністраціях. Діяльність даних груп на Житомирщині спрямована на зміну відношення громад, а також бюджетних установ до проведення закупівель за бюджетний кошт під час війни. Головне завдання – запобігти проведенню тендерів, нагальна необхідність яких є неочевидною. Зокрема, Департаментом регіонального розвитку обласної військової адміністрації завершено закупівлю робіт по двом об'єктам, а саме реконструкція лікувального корпусу дитяче відділення в обласному протитуберкульозному диспансері під інфекційне відділення. Цей об'єкт фінансується за кошти Європейського інвестиційного банку в рамках програми з відновлення України і очікувана вартість закупівлі 33,2 мільйони гривень. Електронний аукціон не проводився, оскільки на тендерну пропозицію подався лише один учасник. За результатом розгляду документів тендерної пропозиції учасника було виявлено невідповідності вимогам тендерної документації та опубліковано повідомлення з вимогою про усунення даних невідповідностей. Протягом встановленого законодавством терміну учасником були усунуті невідповідності документів тендерної пропозиції. Відповідно, у зв'язку з відсутністю підстав для дискваліфікації, 19 січня замовником було опубліковано повідомлення про намір підписати договір. Договір вартістю 33 мільйони гривень було укладено 2 лютого, про що вже 6 лютого в електронній системі закупівель замовником опубліковано відповідну інформацію. Другий договір було укладено 30 січня за проєктом «Реконструкція термосанація комунального закладу вищої освіти навчального корпусу Житомирського базового фармацевтичного коледжу Житомирської обласної ради загальною вартістю 39 мільйонів гривень. Електронний аукціон не проводився, оскільки на тендерну пропозицію також подався лише один учасник. У зв'язку з відсутністю підстав для дискваліфікації учасника 19 січня замовником було опубліковано повідомлення про намір підписати договір. Об'єкт фінансується за кошти державної субвенції, яка фінансується Європейським інвестиційним банком на умовах співфінансування з місцевого бюджету. Робочою групою «Прозорість і підзвітність» постійно здійснюється контроль щодо використання бюджетних коштів в умовах воєнного стану з метою виявлення фактів нецільового використання коштів. Це дозволяє оперативно аналізувати ситуацію у громадах та за необхідності вживати відповідні заходи. Дякую за увагу.